Їдемо зараз по трасі, де недалеко звідси вже орки. Але наші хлопці їх стримують. Друзі, всім вітання. Сьогодні хочу вам представити дуже цікаву людину. Це Оксана ПУМА.
Привіт.
Привіт. І скоро з нею вийде інтерв'ю. Це така інтрижка, інтрига для вас, щоб ви його очікували. Але ми сьогодні в Часовому Ярі їздили, шукаємо дітей, друзі. І якщо хтось знає, комусь відомо, де на лінії фронту перебувають діти, щоб зберегти їм життя, будь ласка, повідомляйте, друзі. Зв'язуйтесь, повідомляйте, щоб можна було їх вивезти.
Так, у нас, у нас ми маємо капсулу, і ми можемо дуже, наскільки це можливо, безпечно, ми приїдемо і допоможемо. Разом до перемоги. Да, о, а тут я чинила свою, свою колеса, тут стояла, чинила, коли з Бахмуту вивозила людей, проколола.
Машину, да?
А зараз тут такі.
Ось такі руїни зараз перетворяться Часів Яр завдяки освободителям всій Орді.
Як завжди, жінка це завжди, я думаю, що для хлопців це такий стимул бути кращими. <laughs> Так?
Коли жінка в армії, так? Так.
Але це не означає, що ми такі слабкі там або щось таке. Ми просто додаємо, додаємо якось такого,
Шарму.
ну, якось життя. Життя, радості, що потрібно людині завжди, навіть на війні.
Так. Тоді військові стають сміливіші, так?
Я, я надіюсь. <laughs>
Друзі, отакі, бачите, наші красуні українські у нашому війську служать пліч-опліч з чоловіками і надихають. Надихають служити, надихають боротися. Так що все буде добре, все буде Україна. Зараз ми у хлопців вигружаємося. Все, все, то все вигружається, це все вам.
А, то все нам?
Та це все вам, хлопці. Е, дивіться, це сухі душі. Оце сухі душі.
А.
Угу. Це, це ковбаса.
Розкажи, кого ти вивозила, евакуйовувала.
О, саме смішне це коли я вивозила чотирьох шиншил, рибку, двох папуг, а, двох а, черепах. Так, і ще кішки. Ну, кішки то понятно, кішки то звичайно. <laughs> Таке.
Отака вона евакуація, бачите, і, і звірів, і людей. Але ще люди, от бачите, їздять на великах і не хочуть виїжджати.